Е, насправді вони є суттєвими і несуттєвими одночасно. Чому? Е, тому що цей закон, він же ж перезрів на часі, і в такому вигляді, в якому він є діючим з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, він плюс-мінус мав би існувати десь із першого-другого червня дві тисячі двадцять другого року. Але, на жаль, він не існував в зв'язку з цим. Це, як знаєте, от бій Вусика і Ф'юрі, який там е, скільки часу не міг відбутися, аудиторія грілась, розчаровувалась, зачаровувалась і так далі. Те ж саме відбулося з цим законом. Е, він і не поганий, і не хороший. Він такий, як треба, е, відповідно до вимог того, що у нас напрацювалося і склалося в державі. У нас людям не подобалося те, що на блокпостах е, з одного боку стоїть поліцейський, з іншого боку представник Т Ц К, і е, людям не подобалося, що от вони кожен по черзі щось там перевіряє, або в когось немає повноважень і так далі. Законодавець взяв, усунув цю прогалину і сказав: окей, тепер у поліцейського є повноваження перевірити кожного військовозобов'язаного через реєстр оберіг. Поліцейські мають доступ до реєстру оберіг, можуть подивитися ухилянт, не ухилянт, в розшуку, не в розшуку, притягався до відповідальності, ні і так далі. Все взяли, прибрали ось цю проблему, на яку звертали увагу а, майже всі такі активісти, які знімали різного роду м, ролики, стріми із цих блокпостів. Я чесно скажу, я а, завжди не розумів цю історію, там хамства один по відношенню до одного, а тим паче до людей у формі, але менше з тим, що є, то є. А, далі не подобалося людям те, що а як же так, нам треба ходити до Т Ц К, нам треба вистоювати черги, і в цих чергах ми стоїмо, а нам щось не дають і так далі. Окей, держава каже, ну ми реалізували ваше право, ось, будь ласка, отримайте там електронний кабінет у вигляді Резерв плюс. Все, оновлюйте свої дані, не ходіть. Ось вам електронна черга, оновлюйте, не ходіть. Так, воно перезріло, воно мало бути ще раніше, але зараз воно є. Але знову нам не подобається. Хтось каже, що, і я вже бачив навіть такі сьогодні ролики в мережі, коли люди там знімають, ось тільки я зайшов у систему Резерв Плюс і все, я одразу ухилянт, там червона стрічка і так далі. При тому всьому, не знаю, як ви, я оновлювався так само через цю систему, а, і в мене нема там ухилянт. Написано на обліку, дата, коли я поновив дані і так далі. А, далі. Люди, населення нашої країни, а, протягом останніх, ну, мінімум років півтора кричали: слухайте, чого ви тягнете наших хлопців, які тут живуть і працюють, а давайте ви доганяйте всіх тих паскуд, які втекли десь там за кордон. А держава каже, так окей, Ми вам зробимо зараз такі умови, що ми внесли зміни, що ви маєте оновити дані, причому оновити дані мають усі з вісімнадцяти до шістдесяти років, неважливо від того, що у вас стоїть чи не стоїть у ваших військово-облікових документах. От просто всі йдете і оновлюєтесь. А ті, хто не може приїхати за кордону оновитися, ну, будемо у вас там спочатку вас штрафувати, потім притягати до кримінальної відповідальності, паралельно з тим застосовувати закон про виконавче провадження, там накладати штрафи, санкції, арештовувати майно, рахунки і так далі. І що виявляється? Що знову ж таки більшість е, людей казала, що давайте ми будемо доганяти тих, що за кордоном, а виявляється, що ну, немає поділу за кордоном чи ні. Ми всі громадяни України, ми всі військовозобов'язані. І виявляється, що у нас у всіх як обов'язки, так і права однакові. І якщо ви, сидячи тут на дивані, казали, що доганяйте <laughs> тих, що за кордоном, то виявляється, що держава вас тут, в Україні, набагато швидше наздожене і набагато швидше з вами попрацює. Тому новел за своєю суттю небагато. Всі новели – це е, узаконення того всього, що було раніше. А в першу чергу я завжди рекомендую своїм клієнтам, які до мене звертаються, це спробуйте, щоб не ходити в черги, не стояти, оновитись через електронний кабінет, тобто Резерв Плюс. Але звісно, що я з таким запобіжником кажу і кажу кожному з вас, якщо ви протягом останніх, ну, мінімум двох років не з'являлися до Т Ц К, не оновлювали дані, у вас там якісь старі документи лежать, там знятий з обліку чи ще щось, а, то однозначно вас не буде в системі оберіг. Ну, от просто вас там більш за все, що немає. І якщо вас немає в системі оберіг, то більш за все, що як тільки ви скачаєте цю систему, авторизуєтесь, то у вас буде така червона стрічка, <clears throat> ви перебуваєте в розшуку, зв'яжіться з вашим Т Ц К. І, звісно, вам треба зв'язатися з Т Ц К, вам треба стати на облік, вам, а постановка на облік передбачає в тому числі не тільки подачу документів, а і проходження В Л К, отримання військово-облікової спеціальності і отримання нових документів. Тому що нагадаю, що сімнадцятого травня Кабмін затвердив уже нову постанову, таку достатньо об'ємну, яка стосується саме діяльності Т Ц К, відповідно до умов нового законодавства. І там в тому числі передбачено нові військово-облікові документи. Тобто вже не буде там тимчасових посвідчень, буде просто військово-обліковий документ, от, який там складається з трьох аркушів, в якому містяться приблизно всі ті самі відмітки, що в колишніх тимчасових посвідченнях, але ще додано там графи, які стосуються того, ухилялись, не ухилялись від призову, притягались до адмінвідповідальності, ні, відправлялись до якоїсь військової частини, ні, проходили якусь базову підготовку чи ні.
І ось так от вам необхідно це все буде заново проходити, якщо ви не хочете потрапляти під санкції держави. А санкції, вони все ж таки будуть активні, тому що починаючи там із плюс-мінус сімнадцятого липня, це буде уже шістдесят перший день після вступу закону у дію, там почнуться історії з, з тим, що відносно військовозобов'язаних, які не уточнили свої військово-облікові дані, не оновили їх, відносно них будуть складатися адміністративні протоколи, виноситись постанови і накладати штрафні санкції, які в подальшому реалізуються через закон про виконавче провадження. Дивіться, саме головне тут це дефініція оновлення даних. Оновлення даних передбачає, що ваші дані є в системі, те, про що ми трішки раніше говорили, тобто в системі оберіг. Це передбачає, що ви до цього добросовісно ставились, ви перебували на обліку, ви не зняті з обліку, не виключені і так далі. Тобто оновлення даних. І в такому форматі, звісно, що та система, що ЦНАПи, вони мають повноваження оновити дані. І там три прості графи. Чи дійсно ваше прізвище, ім'я по батькові не змінилося, дата народження, чи дійсно це ваше П Н, чи який у вас номер телефону, яка у вас електронна почта і яка у вас актуальна адреса проживання. Все, крапка. Тому що нагадаю, що нове законодавство, воно ж визначає чуть-чуть трішки отаку змінену процедуру зняття з обліку при зміні місця реєстрації. Раніше, якщо ви змінювали місце реєстрації, ви військовозобов'язаний, ви мали прийти спочатку до Т Ц К, отримати дозвіл на зміну місця реєстрації, потім піти змінити місце реєстрації і вже за новим місцем реєстрації стати на облік. Законодавець це трішки спростив. Для Т Ц К, звісно, він ускладнив, але для громадян він спростив. Із серії «Окей, ви переїхали, ви тимчасово переміщені чи постійно переміщені, неважливо. Зараз актуалізуйте свої дані, де ви проживаєте, і відповідно Т Ц К вже між собою, старі і нові, будуть там зв'язуватися, перекидувати ваші особові справи і е, вирішувати питання, як ви будете стояти на обліку вже в актуальному місці проживання. Ні, ні те, ні інше, на жаль, не відбудеться, і тут ну, не потрібно бути Нострадамусом, не потрібно бути пророком. Е, ми маємо розуміти, що люди ж то не зміняться, які там працюють. Е, є плани, плани доводяться до виконання. Наприклад, якщо ж ми в Києві з вами не бачимо таких ситуацій бусизації, то ми бачимо бусизацію відповідно до роликів в, в конкретних регіонах, і вона є постійна. Чому так відбувається? Тому що не виконаний план. Все, крапка. Якщо ми бачимо бусизацію регулярно в Одесі, це означає, що в Одесі а, не виконують план. Якщо ми бачимо бусизацію регулярно в Закарпатській області, то вони не виконують план. Ми ж з вами не побачили бусизацію з міста Києва? Ні. Ми не побачили там з Чернігова, з Черкас і так далі. Ну, принаймні, я не зустрічав, можливо, глядачі нас поправлять і в коментах скинуть там інформацію. А це говорить про те, що на місцях не виконуються плани, які ставить їм командування сухопутних військ для того, щоб поповнювати ті чи інші військові частини.
Відповідно, як вони будуть виходити з цієї ситуації? Ну, я думаю, що рівно так само. Зрозуміло, що десь такими тенетами законодавчими і цими змінами а, виловлять тих, хто добросовісно прийде, і, ну, хто там десь якимось чином сидів в себе вдома або ходив на роботу, але чекав, що пронесе і не треба буде воювати, і так от е, потраплять у війська. Ви ж маєте розуміти, що Т Ц К вони працюють, вони мають працювати в форматі рекрутингу, вони е, вигадані в форматі рекрутингу, щоб е, всі е, військові частини давали свою потребу, і безпосередньо ця потреба вже задовольнялася за рахунок роботи Т Ц К. Ну, такий собі центр зайнятості, скажімо так. А, наскільки актуально буде їм забирати не дефіцитні військово-облікові спеціальності, не готовий сказати, тому що там так само доводиться план. В кожному Т Ц К доводиться план. Є навіть Т Ц К, які закріплені за певними там родами військ чи військовими частинами, і вони постійно їх поповнюють. Тому десь люди бачать про те, що там ледь не кожного там п'ятого чи шостого чоловіка із населеного пункту забрали е- і служити, і вони майже всі там служать, до прикладу, там в артилерійських військах. Тому що так прив'язані Т Ц К. Ну, ця система будувалася е- не нами з вами, вона будувалася ще в давні радянські часи, але зараз вона просто є модернізована.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.